Утекти від світу на гору Афон, звільнитися від суєти, тривог, нескінченних чвар. Православні ченці з Греції, України, Росії та інших країн живуть і моляться тут вже понад 1000 років. Принаймні, так було дотепер. Віднедавна чернечому братству загрожує конфлікт, який спалахнув далеко за межами Афона. Цей корабель ходить сюди щодня. Однак на берег дозволено ступати лише чоловікам. Судна пристають в Урануполі, рибальському селищі неподалік Афона. Тут приїжджі отримують візу для відвідування монастирів і тут же купують квитки на катер до обителі. Серед паломників тільки греки і росіяни. Вони засмучені, адже їхні патріархи у сварці через Україну. Константинополь виступає за незалежну українську церкву, однак РПЦ цей варіант не влаштовує. Більш того, тепер Російська православна церква заборонила своїм священникам спільні богослужіння із Вселенським патріархатом, зокрема і на Афоні.
Но мы не можем не послушать церковь-мать, поэтому будем просто молиться, будем просто посещать святые места.
Ми не можемо не послухатися церкву матір, тому просто будемо молитися, просто відвідувати святі місця. Ну а служити будемо вдома.
Вот. Ну, а служить будем дома.
З Урануполі до бухти Афона Дафні ще близько години на катері. На борту греки, слов'яни, американці і араби, миряни і церковний люд. Їдемо в грецький монастир Сімонопетра. Значна частина безцінних ікон і святинь у грецьких монастирях – подарунки російських еліт. Царська Росія століттями підтримувала Грецію в часи Османської імперії. Але навіть коли йдеться про різні православні церкви, місцеві ченці кажуть, що вони єдині у питаннях віри. А ситуація з українською церквою, на їхню думку, пов'язана передусім з політикою і владою. Тут кажуть, що національність ченців на Афоні ніколи не мала великого значення. У монастирі святого Пантелеймона живуть російські та українські схимники. Зустрічаємо тут і православного священника з Чехії. Що він думає про церковну суперечку?
Отсюда тоже идут молитва к Господу, усиление, что Господь устроил жизнь православной церкви так, как нужно.
Звідси також линуть посилені молитви до Господа, щоб Господь влаштував життя православної церкви так, як потрібно.
Але чи мають російські священники правити служби спільно з грецькими?
Каждый должен делать по своей совести.
Кожен повинен чинити по совісті. Голос совісті – це голос Божий.
Голос совести – это голос Божий.
Для продовження подорожі потрібен ще один човен. 2 години чекаємо біля кас, але зрештою потрапляємо на борт.
На кораблі зустрічаємо українських і російських прочан, які також планують відвідати монастир. Тепер вони розмірковують, чи брати участь у богослужіннях на Афоні.
Знаете, это личный вопрос каждого христианина, и в этой всей ситуации каждый решает для себя сам.
Це особисте питання кожного християнина, і у цій всій ситуації кожен для себе сам вирішує.
Но если говорит владыка, соответственно, для людей, которые находятся на службе в РПЦ, наверное, это прямое указание, которое подлежит исполнению, а для мирян это уже как бы вопрос веры и души.
Але якщо каже владика, то відповідно для людей, які перебувають на службі в РПЦ, мабуть, це пряма вказівка, яку слід виконувати. А для мирян це питання віри та душі.
Нарешті дістаємося берега. Їдемо до російського ченця, який мешкає у віддаленому районі Афона. Дорогою можна побачити, з чого живуть чернечі громади – лісове господарство та виноробство. Значна частина з 20 великих монастирів Афона переповнені, дедалі більше ченців стають відлюдниками. Ось і отець Микола понад 30 років живе на Афоні. Він шкодує про конфлікт між Константинополем та Москвою. Але перед камерою вирішує промовчати. Повертаємося назад до Урануполі, де зустрічаємо Діно.
Keine, ja brauchst du mal Padrino?
Раніше він був водієм таксі у Дюссельдорфі. Тепер реставрує монастир і вирощує оливковий сад.
Wenn ich mich mal, da brauchst du keine Pfennig. Zwischen Griechen und Russen war immer der 1000 Jahre der Freundschaft bleibt immer eng.
Між греками та росіянами тисячолітня дружба, і вона й надалі залишається тісною.
Was die Politiker machen, was die beiden Patriarchen machen,
Те, що роблять політики, що чинять обидва патріархи, я навіть не слухаю всього цього, мені байдуже.
ich gucke gar nicht, ich höre gar nicht, es geht mir gar nicht an.
Під час суперечки через Україну миряни і ченці намагаються зосередитись на позитиві у цій складній ситуації.
Zwischen Griechen und Russen war immer der
Вони шукають примирення і виступають проти розпалювання національної ворожнечі.